Христос народився. Отче Василю, дуже вам дякую за чудові науки. Скажіть, будь ласка, як про... простити, коли людина завдала болю, але не перепрошує і вважає, що вона все правильно зробила. Ісус каже прощати, коли кривдник кається, але що робити, коли він навіть не кається? Ну, відповідати просто так сухо, то е, якщо він не кається, нехай буде для тебе як митар і поганин. Ну, так пише Святе Письмо. А той, що кається, скільки раз маємо прощати? Христос каже, сімдесят раз по сім. А якщо не кається, нехай буде для тебе як митар і поганин. Нічого не хочу з тобою мати. Але сказати треба. Мир вам, приємно завжди вас слухати. Дякую вам за духовні настанови. Підкажіть, будь ласка, як перестати осуджувати. Маю на увазі е, в собі, в думках. Не хочу того, але думки самі приходять і розумію, що це очорнює серце, але тяжко з цим боротися. Дайте пораду. Коли думки до вас приходять, е, думки, ну думки це добре, бо тому що тут немає нічого злого. Каже, е, каже Ісус, неможливо, щоб не приходили спокуси, але горе тому, через кого вони приходять. Якщо ви маєте якісь думки в собі, і цими думками ви, ви так продумуєте, ага, так зробити, ой, так недобре, ні, я, напевно, зроблю ось так. Якщо ви тими думками себе вишколюєте і робите себе кращим, проробляєте в, в думках якісь там е, ситуації, ну то це і добре, що тут є злого. Але коли ви будуєте в голові схеми, як когось обідати, як когось принизити, які слова підобрати, щоб були такі дуже тако враз, враз, ну, такі вразливі, ну, то ці думки, як я вам можу додати пораду? Не думати? Ви кажете, приходять злі думки. Не треба їх проганяти, їх треба продумати. Продумати, наскільки вони корисні для мене, наскільки я можу цими думками поділитися з Богом, і наскільки я ці думками можу поділитися е, ті, які живуть зі мною разом. Тато, мама, діти, жінка, чоловік і так далі. Розумієте? Бо є, є така приповідка, знаєте, здибаються два колеги, поговорили, ти каже, знаєш, кому є що згадати, а дітям нема що розказувати. Ну, таке саме і тут з тими думками.
Є й такі думки, що нема, нема кому їх і розказати. Каже, є що згадати, а дітям нема що розказувати. Тому от ті думки, продумайте їх. Продумайте. Не треба їх проганяти. Продумайте, кому вони корисні. Думайте так, а ну чекай, мені це корисно? Та не дуже. А просто цікаво. А Богові, що я маю сказати про ці думки? А чи можу я цими думками поділитися з дорогими мені людьми? Та ну, та ні, ну то все. Ці думка не здала. Її треба проробити. Якщо просто відганяти, то ви їх ніколи не відженете. Як вам сказати не думати про слона, ви будете думати тільки про слона. Ми так побудовані, і диявол це знає. І тому він підкидає вам думки і хоче, щоб ви з побожності з ними боролися, а по факту ви їх закріплюєте. Тому не треба боротися, продумайте їх, наскільки вони корисні. Вам, друзям, чи з ними можна ділитися. Та і все. Та й така порада.